Друзі, привіт! Грім на зв'язку. П'ятниця тринадцяте починається не дуже з добрих новин. Черговий масований ракетний обстріл з боку росіян. Вночі запускали масово безпілотники типу «Шахед» по території України. А під ранок ці терористи запустили масово крилаті ракети та аеробалістичні ракети «Кинджал». Було чутно вибухи на Хмельниччині, Львівщині, Івано-Франківщині, Тернопільщині, Житомирщині. Також під ударом була енергетична інфраструктура в Тернопільській області, через що знеструмлено майже п'ятдесят відсотків споживачів цієї області. Ну і в цілому скасовані будь-які, будь-які графіки відключення світла по Україні. Графіки не діють, а діють екстрені відключення світла. І ось тільки буквально нещодавно почались відбої тривоги. Тому, друзі, перебувайте в укриттях, бережіть себе. Тримаймось.